Це дійсно важко повірити, але спочатку в сценарії була Мері Джейн, і цю роль мала виконати акторка Шейлін Вудлі. Вона навіть знімалась 3 дні, але потім продюсери і режисер вирішили просто вирізати цього персонажа і зосередитись на стосунках Пітера і Гвен. На роль Гаррі Осборна претендували Дуглас Бут, Брейді Корбет, Едді Редмейн, Сем Клафлін, але врешті-решт цю роль отримав Дейн Деган. Джеймі Фокс переконав режисера у тому, що Електро не має одягати класичний костюм із коміксів, і замінив його на версію із лінійки Ultimate. Після критики гік-спільноти стосовно костюму Спайді у першій частині, дизайнери одягу розробили версію, яка була максимально наближена до першої появи паучка у коміксах. Щоб зняти бій на Таймс-сквер, декоратори побудували точну копію в натуральну величину, а саме північну частину найвідомішої площі Нью-Йорка.